Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок.
Доброго дня, друзі!
О, привіт, привіт, Рінелька, привіт, привіт, Ерік. Вітаю, вітаю і вас, мої любі дітки і шановні дорослі.
Слухай, Добрячок, всі кажуть, то ти все на світі знаєш.
Я все на світі знаю. Хо-хо-хо. Ну, ну, ну не зовсім то це і правда. Всього знати на світі не може ніхто.
Але ж ти на багато запитань знаєш відповідь.
<clears throat> Ну, Рінелька, скажу тобі так. На якісь знаю, а на якісь не знаю. Та врешті-решт намагаюся їх віднайти.
Тоді скажи нам, будь ласка.
Що було спочатку, курка чи яйце?
Це питання люблять ставити багато розумників. Але роблять це не для того, щоб відшукати відповідь,
А для чого тоді?
<clears throat> а для того, аби похизуватися своїм розумом. От такі розумники вважають, що зможуть посміятися над тим, хто відповідає на це запитання.
А чому це?
А, а тому, Рінелька, що коли я скажу, що перше з'явилося яйце, то вони запитаються, а хто ж його зніс? А коли я все-таки скажу, що курка перша з'явилася, то вони скажуть, що, як усім відомо, курка народжується з яйця. От і шукай тут відповіді, шукай тут правди.
Тому що ніколи не дізнаємося відповіді на це запитання.
Ні, ну, ну чому ж? Адже відповідь на нього проста і очевидна.
Яка?
Яка?
Яка? А ось яка. Якось мені поставили ось це запитання, і я став шукати на нього відповідь. Шукав, шукав і знайшов. І де б ви, діти, думали?
Де?
Де?
<clears throat> Де? А я вам відповім. Я віднайшов відповідь на це запитання у Біблії.
Хіба в Біблії є відповідь на цю загадку?
<clears throat> Саме так, саме так. Адже у цій книзі ви зможете віднайти відповідь на всі запитання. І на це, ну, щодо курки і яйця, також.
Тоді розкажи нам, будь ласка.
І ми зможемо друзям своїм розказати.
Угу, це, це дуже добре, дітки. Отож, слухайте. У першій книзі Біблії, яка називається «Буття», написано, як на світ з'явилося все живе і неживе. Отож, за повелінням Бога, за його словом, на землі почали відбуватися різні зміни. Спочатку Бог відділив світло від темряви, створив сушу, зібрав води в моря і океани, створив різноманітні рослини. Чуєш, Ерік? Всілякі привсілякі рослини. Да. Потім сонце, місяць, зорі, риби, птахи і тварини наповнили всю землю. І вінцем усього творіння була людина.
Тоді що про все?
Чи про курку говориться?
Як це де? Курка, це ж, це ж пташка. Пташка чи ні, питаюся у вас?
Да.
Пташка. А в Біблії ясно сказано, що Бог створив пташок на п'ятий день. Ні про які яйця там не говориться. Тобто першою на світ з'явилася курка і тільки курка. І вже потім вона знесла яєчко, і з нього народилися інші курочки.
І справді, це ж так просто.
Як ми до цього не додумалися?
Хо-хо-хо. А, а до речі, чи знаєте ви, хто ще народжується із яйця?
Так, і це ж усі знають.
І не тільки Ерік птахи.
А хто ж тоді?
А хто ж тоді? А хто ж тоді? А давайте так. Відповідь на це запитання ви дізнаєтеся, відгадавши мої загадки. Згода? Полюбляйте загадки розгадувати.
Да.
Ну що ж, отож уважно слухайте. І ви, малята, також.
Загадка для малят.
Значить, перша загадка ось така. З квіток мед вона збирає і у вулику ховає. Кружляє цілий день мала, от такенька. От. Здогадались, хто?
Бджола.
Бджола. Молодці, ти теж, Рінелька, знала відповідь на це запитання. А як ти здогадалася?
Бо я знала.
Да, це, це, це справді аргумент. Ну що ж, слухайте далі другу загадку. Величезний цей хижак. Бджола така дрібнюсінька, а це величезний. На людей наводить жах. Проживає в річці Ніл, небезпечний
Крокодил.
крокодил. І знову відгадали. Так ось як бджола, так і крокодил. Їхні дітки народжуються із яєчок. Але це ще не все, слухайте далі. Він мисливець хоч куди. Сітки ставить він завжди. Чи не попадеться муха? Вириватися не слід. З'їсть він муху на обід. Хто це?
Паук.
Паук.
Павук! Знову здогадалася Рінелька, оце так так. Ну, давайте ще одну загадку вам загадаю. І ви, дітки, будьте уважні, якщо, якщо відгадали, намалюйте мені, будь ласка. Значить так. В'ється стрічка невеличка, де пісочок, де травичка, ви її не зачіпайте. Стороною оминайте. А от хто це? От хто це? Стрічка невеличка, де пісочок, де травичка, ви її не зачіпайте, стороною обминайте.
Мурав'ї.
<clears throat> Ну, скажу тобі, що мурашки також з яєчок народжуються. Але це, це не мурашки. А давайте ми скажемо маленьким глядачам нашим ось що. Якщо ви відгадали цю загадку, намалюйте нам, будь ласка, і за тією адресою, яка на ваших телеекранах, ваші малюнки надсилайте нам. А вам я ще одну загадку загадую. Значить, ось така загадка. У кого біле черевце і чорна-чорна спина? Всі діти знають відповідь, звичайно, у
Пінгвина.
пінгвіна. <laughs> Ой, молодці, здогадалися. Всі ці тварини і комахи вилуплюються із яєчок.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити підставку для яєць. Для її виготовлення нам потрібно мати фетр яскравого кольору, трубочка від серветок, нитка з голкою, клей та гудзики. Тож приступимо. Беремо нашу трубочку та обмотуємо її фетром.
Він повинен бути ширше, ніж сама трубочка. Край можна приклеїти або шити. А краще буде, якщо спочатку ми приклеїмо, а потім зіш'ємо. Стібки будуть декором нашої підставки. Нитку можна взяти іншого кольору. На цій стадії ви можете попросити допомоги у батьків, так як проколювати картон дуже важко. Ось так. Тепер ось ці кінці ми заправляємо всередину. Ось таким чином. Ось так в нас вийшло. Тепер нам залишилося лише задекорувати нашу підставку. Для цього беремо яскраві кружечки. В мене вони з фетру. Та приклеюємо. Один та другий. Зверху кріпимо гудзики. Ось така підставка для яєць в нас вийшла. Тепер кожного ранку вона буде покращувати вам апетит та підіймати настрій. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Поміркуймо.
А от поміркуйте на мої друзі і скажіть ото мені, чиє яйце найбільше?
Я
Ти знаєш?
у страуса.
Ану кажи. Страуса? Оце так так. Це правильна відповідь.
Це цікаво знати.
Страус то найбільший птах у світі. Його висота досягає двох метрів сімдесяти сантиметрів, а вага аж сто шістдесят кілограмів. Вага яйця, яке несе мама страусиха, аж вісімсот грамів. І в ньому можна вмістити аж тридцять шість курячих яєць. Ви уявляєте собі чи ні? Народжується страусенятко через сорок два дні. Ну, для порівняння, наприклад, курчатко народжується через двадцять один день, а страусенятко аж сорок два дні сидить там у, у яєчку своєму, у своєму будиночку. І потім воно пробиває оболоночку яйця ударом ніжки. Висиджують яйця родиною. Вдень мама страусиха, а вночі, коли різко падає температура, то й тато, обгорнувши крилами своє майбутнє потомство, зігріває його. Живуть страуси аж сімдесят, а то й навіть вісімдесят років. Ну, у неволі в зоопарках то не так довго, до, до років сорока доживають. І от є думка про занурення страуса головою в пісок помилкова. Помилкова. Ніяку голову вони в пісок не ховають. Швидкість страуса, коли він біжить через степ, може досягати аж сімдесяти кілометрів за годину. Оце так швидкість, оце так птаха.
Ой, як смачно.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати їжачка з яйця. Для цього нам потрібно яйце, маслина, зелена цибуля та зубочистки. Візьмемо яйце і розріжемо його навпіл. Це будуть тулупи наших їжачків. З зеленої цибульки ми будемо робити для них голочки. Для цього нам потрібно взяти зубочистки, розламати їх навпіл, одягнути у цибулинку і запихнути в яйце.
А з маслини ми зробимо очки в наших їжачків. Для цього ми відрізаємо шматочок маслини і вирізаємо у вигляді очка та прикріплюємо до яйця. Ну ось, наші їжачки готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Любі мої маленькі телеглядачі, я вас ось що хочу попросити. Намалюйте мені, будь ласка, тварин, які вилуплюються із яєць. А ваші листи надсилайте на адресу, яку ви бачите на ваших телеекранах. А нам, на жаль, настав час прощатися. Ото кажу і вам до побачення, і вам, маленькі мої друзі. До побачення, до наступної зустрічі!
До побачення.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.